Привіт! Нещодавно побував на презентації класного гаджету, який, скоріш за все, поселиться у мене вдома і про який я вам зараз трохи розповім. Як ви знаєте, останні декілька років я є користувачем мобільного проектору від компанії Samsung, а саме The Freestyle другої генерації. Це не був рекламний проект, як і в принципі будь-який проект. Я просто після презентації пішов, його придбав для того, щоб затестити, і зрозумів, що телевізор мені більше не потрібний. З того моменту, як його презентували, пройшло вже, напевно, два роки, і отак кожного дня ми дивимось фільми, серіали на цьому проекторі. І інколи мене питали, чому саме Samsung, а не якийсь інший бренд, і я неодноразово чув про такий бренд, як XGIMI чи X G M I. Коротше, це китайська компанія, яка виготовляє проектори і є насправді вже одним з лідерів на ринку, в топ три входить саме в категорії проекторів. І до мого сорому я про таку майже нічого не чув, окрім як із коментарів. І от мене запросили на презентацію нового їх мобільного проектора, а саме MoGo чотири. Якщо що, ChatGPT мені розповів, що компанія заснована аж у дві тисячі тринадцятому році, тобто їй вже дванадцять років, і наразі входить в топ три за відвантаженнями проекторів серед усіх виробників в світі. Якщо що, це посилаючись на дані дослідницької компанії ай ді сі. Таку ми знаємо, інколи в Kedr News про неї згадуємо. Тож вони презентували вже четверте покоління MoGo чотири, як базову модель, так і лазерну MoGo чотири Laser. І якщо що, в всіх цих неймінгах, як і у випадку з Xiaomi, я не дуже. Тобто, поки воно не стане зовсім популярним і у всіх на слуху, я буду XGIMI, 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 X що-небудь казати, тому що ну не так вони називають компанії, як ми звикли. Але головне, що ми з вами один одного розуміємо. Базовий MoGo чотири коштує шістсот євро, а лазерний вісімсот. Що то, що то, це хоч і не прям найдешевші варіанти на ринку, я б сказав би, серед мобільних навіть вони ближче до дорогих, але лазерних проекторів в цьому ціновому діапазоні майже не існує. Тим більше з такими характеристиками: компактні, з батарейкою, про це трохи пізніше і так далі. І The Freestyle, в принципі, коштує майже як лазерний MoGo, трохи дешевше. А от звичайний коштує дешевше, ніж The Freestyle, і це означає, що їх можна порівнювати. І коли до мене приїде лазерний MoGo чотири, то я обов'язково зніму порівняння, тому що, як я бачу з переглядів The Freestyle, ця тема вам заходить. Лазерна версія має більш контрастну картинку, більш яскравішу. Тут п'ятсот п'ятдесят ай ес о люмен, а у бази чотириста п'ятдесят. І це чи не найяскравіший мобільний проектор серед усіх, тим більше в такому ціновому діапазоні. Обидва тисяча вісімдесят пі і обидва працюють на Android ті ві. До речі, знову ж таки, не всі проектори, а тим більше компактні, працюють на Android ті ві. А тут навіть з коробки одразу є Netflix, Ніяких сайдлоадінгів не потрібно, тобто ви його запускаєте, логінитесь, і у вас ваш звичайний Android прямо на стіні, на екрані, куди ви його там будете показувати. До речі, для мене мобільний проектор став настільки звичним явищем, що при виборі нової квартири, а ми нещодавно переїхали, ми дивились, щоб напроти ліжка в спальні була якась монотонна стіна. Бажано, щоб біла. Це настільки ми звикли вечорами дивитись щось на великому екрані з проектора. Діагональ дисплея аж до двохсот дюймів, але кажуть, найкраще дивитись до ста двадцяти. Нагадаю, за фрістайл діагональ до ста дюймів, якщо не об'єднувати декілька проекторів, де яскравість поменше. MoGo чотири, як і чотири Laser, має дуже цікаву конструкцію. Нога слугує і кришкою для проектора, а сам проектор крутиться на триста шістдесят градусів, і його можна легко направити куди завгодно, хоч на стелю. Ну, типу для створення ambient ефекту, чи якщо ви лежачи любите дивитись кіно. Я пробував, це не дуже зручно. Да і дизайн тут прямо цікавий. Подивіться хоча б на цю прозору ногу з паттерном. От що мене здивувало, я не хочу нічого поганого сказати про The Freestyle, це офігенний проектор, і знову ж таки, він мені два роки вже відпрацював, і я ним задоволений більше ніж. Але тут над дизайном попрацювали, як на мене, трохи більше. Паттерн колоночки, про це теж зараз скажу. Оцей паттерн на нозі, різні кольори і навіть оцей елемент, який є додатковим пультиком. Так, збоку є прикріплений маленький пультик, якщо ви не будете знаходити основний чи просто його залишите вдома, коли візьмете портативний проектор з собою. А основний, до речі, навіть з підсвіткою. І цей маленький пультик можна зняти, а можна використовувати прямо на проекторі, щоб не загубити, і він буде доречним, бо проектор дійсно можна взяти з собою і не таскати звичайний пульт. Бо у нового покоління є вбудований акумулятор, який дозволить проектору працювати від самого себе до двох з половиною годин при перегляді відео і до шести годин при прослуховуванні аудіо. Якщо не помиляюсь, приблизно на п'ятдесяти відсотках гучності. Аудіо теж можна прослуховувати, звук доволі якісний від Harman Kardon, два динаміки по шість ват. Єдине, що коли ви будете дивитись відео від вбудованого акумулятора, по замовченню вмикається еко-режим. Він не такий яскравий, як основний, але в основному теж начебто можна дивитись, тільки час перегляду буде менше. Але на презентації показали ще й додатковий аксесуар, він є вже і на сайті, це такий монопод-стенд для проектора, на який ви його не просто ставите, а накручуєте, і в ньому також є батарейка, яка дає ще дві з половиною години відтворення контенту. Е, навіть якщо в максимальній яскравості, то все одно у вас буде в два рази більша автономність, ніж просто у самого проектора. І так, проектор сам налаштовує трапецію, фокус, кольори, але якщо ви на природі, то підходящого місця для того, щоб його поставити, може просто не бути, а тут у вас ціла нога.
Яка ще й має батарейку. Оце реально класний аксесуар. З портів є Type-C, Type-A, є повноцінний H D M I. Повноцінний H D M I означає, що набагато легше конектити, ніж до The Freestyle чи навіть до попереднього X G I M I якісь, наприклад, ігрові консолі. Бо H D M I, H D M I є майже у кожного, а мікро H D M I на H D M I, ну, треба вже пошукати. У мене, до речі, з цим були деякі проблеми, бо коли дріт заламується, то тобі треба вже транслювати зображення, а коли ти його транслюєш, це можливо, але якість все ж таки погіршується. А ще прикольна фішка: з проекторами йдуть спеціальні фільтри. З базовою версією один, а з топовою лазерною всі, там начебто чотири. Це фільтри, які конектяться магнітно, і там є навіть конектори, які пробуджують якусь активність, і вони дозволяють створювати типу навіть не ambient ефект, а спеціальне фокусоване зображення, наприклад, місяця в різних його фазах, і ви просто рукою проводите і змінюєте картинку. Чи якийсь е, ефект кольоровий, чи сонце, чи, не знаю, паттерн якийсь. І це може здатись чимось складним, але насправді я подивився і думаю, це ж геніально. Це компактний проектор, який ви можете з собою взяти навіть на якусь презентацію, щоб створити для себе якийсь фончик, атмосферу. Я навіть думаю, що відео зможу використовувати це, і це просто вам не треба дротів дофіга з собою таскати, тому що він працює сам від себе. Ці проектори продаються по всьому світу, в Штатах, в Європі, в Україні офіційно продаються. Я залишу на них посилання в описі до цього відео, тому що завдяки ним у нас була можливість познайомитись з цим брендом. І я не хочу, щоб ви думали, що тут будуть якісь рекламні огляди, я буду вам нахвалювати, якщо воно погане. Я його візьму, розповім вам про всі плюси, мінуси, але мені здається, це дуже цікава тема, тому що, як я вже казав, придбати собі телевізор на сто дюймів може не кожний, і потім перевозити його – <laughs> це зовсім великий геморой. А, наприклад, дивитись щось на п'ятдесятип'ятидюймовому телевізорі, нехай навіть і в дуже офігенній якості, мені вже не так в кайф, як на величезному екрані проектора. Звісно, є і набагато краще рішення standalone саме для дому. Якщо ви тільки для дому купуєте проектор, можна витратити більше грошей, взяти яскравіший проектор. Але коли ви переїжджаєте, коли ви багато їздите, в принципі, то саме таку штуку взяти, яку можна одразу спакувати саму в себе, кинути в рюкзак і потім десь чи в готельному номері, чи навіть на природі влаштувати собі перегляд кіно, чи навіть на природі, транслюючи зображення на дах автомобіля. Оце, мені здається, класна штука. Ну, принаймні, ми так і використовували наш The Freestyle з єдиною поправкою, що там треба було таскати з собою якийсь спеціальний великий павербенк. А тут проектор може сам працювати від себе, і це є величезним плюсом. Коротше, мені новинка прям сподобалась, хоча, чесно кажучи, коли я їхав, я не очікував нічого надцікавого, а тут побачив, ну прям, як мінімум, конкурента The Freestyle, про якого варто розповісти і який варто порівняти. Так що, якщо вам це цікаво, не забудьте написати про це в коментарях, протисніть вподобайку і чекайте нових відео. Всім пока!